Четвертий рік поспіль у Чернігові влаштовують справжнє свято для родин, у яких є немовлята. Цього разу організатори дійства підготували дещо особливе. Парад візочків з кожним роком набуває більших масштабів. Тепер батьки з дітьми створюють не тільки дивовижні композиції, а й встановлюють рекорди. Менше півроку минуло з того часу, як у місті зафіксували одразу два рекорди: найбільше серце із зізнанням у коханні та й наймасовіше виконання вальсу. Тепер черга дійшла і до дитячих візочків.
Це третій рекорд, який представляє Чернігів до національного реєстру. Рекорд цікавий тим, що сьогодні зібрались найменші мешканці Чернігова, майбутні Чернігова. Такі паради проходять в Україні, це не вперше такий парад, але цей парад цікавий тим, що чернігівчани виставляють найбільшу кількість малюків. І ще триває реєстрація, але вже зараз можна сказати, що кількість візочків дитячих, які представлені на параді, претендує на рекорд України.
Цими вихідними 83 прикрашених дитячих візочка взяли участь у параді. До цього пальму першості тримав Севастополь. Там організаторам вдалося зібрати 63 візка. Ставити новий рекорд допомагали навіть іграшкові візочки. Це одне з нововведень цьогорічного параду.
В условиях мы добавили коляску маленькую, детскую, потому что очень много деток на самом деле приходят, и как бы их можно поощрить, и ее тоже очень можно красиво украсить. И родителям приятно, и нам хорошо.
Пара трійка безсонних ночей, підручні матеріали, а також трішки фантазії. І оригінальний казковий чи патріотичний візок готовий. Родина чернігівського спортсмена Валерія Бондаренка ставить перед собою високі цілі. Батьки маленького Артура вирішили, що крісло міністра спорту – це те, що треба для їх сина.
У нас спортивная семья, и сын уже приседает, приседает, пытается отжиматься, лазит по полу, играем в футбольчик. То есть он, я думаю, будет спортивный и будет вести здоровый образ жизни.
Оформлення кожного візочка та ідеї, яку намагались донести творчі батьки, так чи інакше відповідала їх сімейним захопленням або ж переконанням.
Если посмотреть телевизор, то тема мира актуальна сейчас, даже самая актуальная, наверное, чем другие. Поэтому, ну, других идей, наверное, не было.
Среди моих друзей есть диджей, в молодости сам занимался музыкой, поэтому пришло такое оригинальное решение.
Еще, кроме этого, у нас ребенок очень музыкальный. Он любит нас пританцовывает при звуках музыки. Ну и когда был маленький, утихал. Когда музыка начинала играть, у нас это было успокоение.
Найкращих журі конкурсу обирало за кількома критеріями – це креативність, оформлення візочка, презентація, а також враховували, скільки праці вкладено у створення композиції. В результаті гран-прі отримала сім'я Хейдарі і їх візочок «Лебедина вірність». Більше інформації, емоцій та інтерв'ю з переможцями конкурсу дивіться у програмі «Репортаж з коліс» 23 серпня о 19:20.